Це і є ось ця така динаміка так званого стресу за етапами, ще описаними в книжці Ганса Селія. Зараз ми четвертий рік війни, Великої війни. І якщо перший етап був переляк, тривога, страх, і це тоді, коли всі втікали, рятували своє життя, не розуміли, що робити, ховалися від кожної сирени до прихистків. Потім був етап мобілізації, так, коли ми записувались добровольцями, волонтерили, допомагали один одному, переміщали східну частину до заходу і робили все, що можна зробити для того, щоб, ну так, якби подолати небезпеку, то станом на зараз ми маємо фазу виснаження, ми маємо фазу, де енергії вже набагато менше, де віри, оптимізму, надії, емоцій, сподівань теж менше. Чому? Ну, тому що людина жива істота. Вона не може бути весь час в афекті, вона не може бути весь час в стресі, в неї закінчуються ресурси, бо стрес – це додаткова енергія, це більше ось цього психоемоційного навантаження. Відповідно, там, де ми безсилі, там, де ми виснажені, там, де ми втомлені, наші цінності і пріоритети теж міняються. Тому що не так важливо вже, з чого все це починалося, як те, що може допомогти мені прямо зараз.